Вітаю, панове! Побесідуємо сьогодні з вами про всяке різне, зокрема про легкі танки, про танкоголових, про всякі різні цікаві порівняння з паралелями із реального життя. Ну і загалом спробуємо детальніше розібратися в певних процесах і певних нюансах, які переслідують цю гру. Здавалося б, навалив всякого лайна, навалив кучу різного і не дав ніякої конкретики, ну але, що називається, тайм-коди для вас в описі, полистайте, подивитеся, що вас зацікавить. Ну і почнемо ми з легких танків. І знаєте, завжди, коли ми говоримо про легкі танки, зокрема у гайдах, у мене складається враження, що ми явно говоримо про різні речі і точно не розуміємо одне одного. Ну, точніше, не складається враження, а я це чітко знаю і розумію. Ви ж реально вважаєте, що все, що я розповідаю про танки, це історія про подобається або не подобається, бо більшість із присутніх загалом у світі, да, не тільки на цьому каналі, а загалом на планеті Земля, звикли оцінювати всіх по собі. Але проблема полягає у тому, що я собі не можу дозволити оперувати подібними поняттями, як подобається, не подобається і так далі. На цьому каналі ми оцінюємо насамперед ефективність, збалансованість і придатність для сучасного рандому, що простіше можна позначити як метовість, тобто слово, яке я регулярно і доволі часто вживаю у своїх відео. І коли ми говоримо про легкі танки, то проблема не в самих цих ЛТ як таких, як думає більшість із вас. Ні-а, це не так працює. Проблема у тому, які ці ЛТ, як вони забаланшені відносно еталонів свого рівня. Не етанолів, а еталонів, уточнюю про всяк випадок для танкоголових. А, і, наприклад, у тому, що умовний Т дев'яносто два на своєму восьмому рівні має альфу і в цілому гармату, яка не здатна конкурувати з умовним середнім танком. А, власне кажучи, проблема в тому, що він має ХП, які не здатні конкурувати з важким, наприклад, танком, і так далі. І при цьому всьому функція засвіту у цій грі, саме як активної дії протягом усього бою і із бою в бій, що важливо, а не в окремо взятих моментах, ця функція банально не корелюється за своєю необхідністю, ефективністю і користю із функцією стрільби, тому що стріляти потрібно у кожному бою, бо щоб перемогти в бою, треба що зробити правильно? Знищити всю техніку супротивника, ну там або взяти базу, як варіант, да, але здебільшого по дорозі до бази тобі в будь-якому разі доведеться постріляти, тому стріляємо ми абсолютно в кожному бою. А от про засвіт того самого сказати не можна. А от, в принципі, якось так. І теоретично легкий танк також стріляти може, як і середній, як і ПТСАУ, як і важкий танк. Питання лише у ефективності такої стрільби. Не одна із десяти ситуацій, коли тобі вдалося кудись упоротися, когось закрутить і так далі. Ні, не одна з таких ситуацій там раз в десять, двадцять, тридцять боїв, а стабільна, регулярна, якісна стрільба, яка впливає на результат бою. Або, наприклад, на твій персональний результат в контексті, наприклад, фарму, бо за, за світ дають банально в буквально два рази менше, а, срібла, аніж за дамаг. Тобто, щоб пофармити стільки, скільки я пофармлю на, на Шкоді Т п'ятдесят шість за три ка дамага, тобі на і ел сі дев'яносто треба посвітити шість тисяч асіста. І ти скажеш, що так, дійсно, я це роблю там, час від часу, раз там в п'ять-десять боїв. Але є нюанс. На Шкоді я можу грати в три тисячі середнього, тобто в кожному бою фактично давати ці три тисячі дамага. А от в шість тисяч асіста на умовній і ел сі дев'яносто грати навряд чи вийде. Це якщо ми дуже м'яко будемо про це говорити. О, тому проблема полягає не в класі, не в тому, що він в принципі існує, як знову ж таки більшість із вас думає, коли я говорю про легкі танки і про їхню проблему, про проблематику, якщо бути більш точним. Натомість проблема у тому, як цей клас забаланшений у співвідношенні із іншими. А тому що гра в результат на ЛТ повинна бути такою ж ефективною, як і на будь-якому іншому танку. І ваш аргумент про те, що от ми граємо не на результат, а по приколу, чисто отдихаємо і так далі, цей аргумент не змінить цього факту. Бо коли танк збалансований для змагального режиму, ну як умовно для режиму, да, коли в ньому присутній елемент змагальності і танк може відповідати цій функції, то далі на ньому можна грати як завгодно. Але сама суть балансу при цьому не буде викривлена, тому що упоротися і здохнути по полю можна на будь-якому кориті, на сильному, на слабкому, на збалансованому, на незбалансованому, на токсичному, на нетоксичному, на ефективному, на неефективному, на метовому і навіть на неметовому можна просто впоротися і здохнути у полі. Це очевидний факт. Але саме придатність або непридатність танка для гри в результат на фоні його однокласників по рівню визначає ступінь його балансності. І навіть якщо дев'яносто дев'ять відсотків не будуть ніколи в житті грати в цей самий результат, танк має бути таким, який на це апріорі розрахований. Це, розумієте, це, це як історія про, скажімо, голдові, ну так звані голдові спеціальні снаряди і ББшки. Не можна збалансовувати танк по принципу того, що от ми його збалансуємо для бронебійних снарядів, а якщо він раптом заряджає голду, то він перетворюється на імбу. Ну але ж голду буде заряджати меншість, тому ми його збалансуємо саме по ББшках. Ні, ні в якому разі так не можна робити. Ти маєш його балансувати відповідно усіх можливих варіацій його відіграшу, як на максимальному обмазі, так і на обмазі максимально бомжацькому. От, якась така історія, я сподіваюся, цей аналог для вас був зрозумілий. Якщо ні, то давайте аналог трошки інший. Це як дорогий елітний алкоголь і копійчана водяра з ларька. Ужратися до безпам'ятства можна і тим, і тим, але при цьому один із цих двох прикладів створений насамперед для маленького відсотка поціновувачів. Розумієте? От, я вже просто не знаю, які ще порівняння приводити танкістам, тому йдемо від еталону до етанолу. Можливо, хоча б так ми зможемо просунутися і здобути певний прогрес у нашому навчальному циклі відео, який триває вже понад, скільки там, вісім, здається, місяців. А підсумовуючи перший блок. Це ви, як пересічні гравці, в цьому зараз, якщо що, немає ніякого прихованого сенсу, ніякого сарказму, ніякого, там, я не знаю, ніякої образи, раптом ви так подумаєте, да? Просто от ви пересічний гравець, який зайшов у гру, пограв, вийшов, забув про неї і пішов там собі далі займатися своїми справами. Так от, ви як пересічні гравці можете дозволити собі оцінювати той чи інший танк такими мірилами, як подобається або не подобається, тому що це, в принципі, для вас розвага, ви зайшли, вам треба, щоб танк вам подобався, щоб ви отримали свою там дозу дофаміна, ендорфінів і так далі, і задоволеними або відносно задоволеними, або ж принаймні не сильно розчарованими в <laughs> контексті ем, сутності цієї гри, е, з цієї, власне кажучи, гри вийшли. Правильно? Правильно. Тому ви можете користуватися саме такими мірилами. Я, натомість, займаюся зовсім іншим. І давайте приведу грубий, але дуже хороший приклад. Ви ставитеся до цього продукту як алкоголіки до випивки. Одеколон мені подобається, або бояришник мені не подобається. А я ставлюся до цього як сомельє до алкоголю. Здавалося б, і там, і там фігурує алкоголь. Але алкаш, який обирає між одеколоном і бояришником, це одне, а сомельє – це інше. І якщо ви не бачите різницю між коньяком Шкодою Т п'ятдесят шість і самогонкою Е Л Сі Івен дев'яносто, це не означає, що цієї різниці немає, розумієте? І от коли ми все це з вами проговорили, можна дійти до простого висновку. Я говорю про Л Т, тобто про легкі танки, усе те, що говорю, не тому, що мені щось подобається або не подобається, бо я не керуюся такими мірилами в оцінці тих чи інших моментів цієї гри. Наприклад, як рядовий гравець я можу сказати, приберіть арту, да, бо мені не подобається, але при цьому як публічний діяч я використовую куди більш раціональний підхід і, зокрема, шукаю та пропоную компроміси, які не змінюють того, що арта мені і справді не подобається, але у моїй позиції, на відміну від більшості танкістів, оце не подобається не фігурує як основний чинник, адже у мене є чітка, послідовна, аргументована позиція про те, чому арта вибивається з концепції гри, починаючи з того, що це гра World of Tanks, а танки і арта – це різні роди військ, і що одне забуло в іншому невідомо, закінчуючи тим, що арта банально ламає принципи, які покладені у фундамент геймплею, оскільки чотирьом класам техніки для завдання шкоди супернику потрібно бачити його на прямій видимості, без рельєфу, каменів, будинків, ще й у колі відмальовки, як мінімум, а арті це все не потрібне. От, е, коли ж танкіст приходить і каже «ти тупий, тому що тупий», це так не працює. Немає аргументаційної бази, яку, наприклад, надаю я. Коли я кажу, що танкіст тупий, я наводжу цілий причиново-наслідковий ланцюжок, який покликаний закріпити моє суб'єктивне судження об'єктивними фактами, такими як, наприклад, те, що, ну, якщо чувак, витративши десять плюс років свого життя на цю помийку, і з дня у день граючи у неї, навіть на рівні підсвідомості, коли мозок саме в автономному режимі, робить висновки, аналізує помилки і вдається до переписування патернів поведінки, то якщо чувак за ці десять років не спромігся налаштувати клієнт гри, зрозуміти, куди їхати, що робити і подібні базові речі, примітивні, базові, навіть суто математичні речі в контексті два плюс два, то дійсно починає закрадатися думка про певний брак когнітивних здібностей. І це цілком логічним висновком, як мені принаймні здається. І це водночас називається аргументацією, тобто тим словом, яке <laughs> незнайоме більшості танкістів, принаймні судячи з багатьох коментарів і в цілому шляху думок або ж ходу думок цих, власне кажучи, коментаторів. Просто сказати на звинувачення у тупості «ні, ти сам такий», це так не працює. Тому що я кажу конкретний термін, надаючи для нього фактологічне підкріплення, опираючись на певну, власне кажучи, конкретну ситуацію, на кожен окремо взятий випадок. А, власне кажучи, танкіст замість сказати, що я кончений тому-то, тому-то і тому-то, ну, про мене, да, просто грається у гру, ну, хто обзивається, той сам так називається. І я гадаю, ми всі повинні розуміти, наскільки це примітивний інтелектуальний рівень. І так само, як я зараз описав вам приклад із тим, коли щось не подобається, я можу наводити і протилежні приклади, зокрема, наприклад, <laughs> приклади, і, наприклад, ну, ви розумієте, да, рівень моїх когнітивних здібностей в цей момент, ну, але якщо що, я перепрошую, записую з самого ранку, але не тоді, коли тільки встав, а тоді, коли ще навіть не лягав, у мене дев'ята тридцять на годиннику, а я ще не лягав, да, ну, але це все нюанси. Так от, да, завершуючи думку, а, протилежний приклад. Мені подобається Леопард перший або той же Бураск, але це ніяк не змінює того, що а, якщо, щоб дати тобі дамаг, достатньо влучити в силует на автоприцілі, то танк не здатен виконувати усі функції в бою, які вимагає від нього сучасний рандом. Адже броня – це не історія про те, що тобі будуть зумисно стріляти у якусь там невразливу зону. Натомість це про те, що полетіло вище, нижче, лівіше, правіше і банально не влучило у вразливу зону, яка лише одна або їх кілька, а не весь танк, ця суцільна вразлива зона, якими є от ем, <laughs> Леопард, Бураск і тому подібні апарати. І таких прикладів, подобається або не подобається, да, і от з цього розряду, на які я дивлюся, окрім як емоційно, ще й раціонально та з вибудовуванням чіткої і послідовної аргументації, їх, таких прикладів, безліч. Натомість для масового споживача, он навіть той же YouTube, на якому ви зараз перебуваєте, пропонує шлях найменшого супротиву і лише дві кнопки – лайк або дизлайк, подобається або не подобається. І на цьому все. Ані кнопки оцінки ефективності донесення контенту, ані кнопки оцінки, чи є цей контент аналітичним, чи ж радше популістичним. Нічого із цього, лише лайк або дизлайк. Але це не означає, що ваш мозок повинен деградувати і опиратися лише на ці запропоновані йому варіанти. Іноді потрібно подумати над усім тим, власне кажучи, що, здавалося б, лежить на поверхні, але при цьому подумати над ним поверх цієї самої поверхні.
От, ну або ж правильніше говорити, подумати над цим всім поверх того, що у вас лежить на поверхні, адже на цю поверхню його хтось і для чогось поклав, і розраховано це насамперед для невибагливого споживача, щоб він <laughs> зайвий раз не порушував злободенні питання і, само собою, зайвий раз не напружував свої інтелектуальні здібності для вирішення тієї чи іншої задачі, зокрема для вирішення внутрішнього конфлікту і для правильної постановки запитань, принаймні перед самим собою. Так от, нарешті, після великої ремарки ми повертаємося до е, нашої теми. Я там говорив про те, що коли я говорю про ЛТ, усе те, що я говорю, я це роблю не тому, що мені щось подобається або не подобається, адже я керуюся <laughs> не такими мірилами в оцінці тих чи інших моментів цієї гри. І, нарешті ж, повертаючись до цієї думки, я кажу лише те, що покликано звернути увагу на проблематику питання та на шляхи вирішення ситуації, що складається навколо того чи іншого танка, класу техніки, мапи, того чи іншого аспекту цієї гри і так далі. І якщо ви пересічний гравець і не бачите цієї проблеми, то ви виглядаєте як американський політик, якого Дональд Трамп планує призначити на одну із посад. І цей політик, власне кажучи, <laughs> говорить таку фразу цікаву, пряма цитата: «Я не мию руки десять років, тому що якщо я не бачу мікробів, значить їх не існує». От коли ви говорите, що я не бачу проблеми, значить її немає, ви виглядаєте саме так. А погодьтеся, це звучить доволі недолуго, ну як мінімум доволі тупо. Тут немає, як мені здається, чого більше додати. Те, що ви не бачите проблему балансу та ефективності, бо вам байдуже, не робить цю проблему неіснуючою. Якось так. Сподіваюся, у вас стало більше розуміння після цього відео, чому я говорю про ЛТ те, що говорю, і, власне кажучи, що усе, що я говорю, ніяким чином не корелюється між подобається і не подобається, ніяким чином взагалі не співвідноситься з оцими подібними мірилами. Безумовно, ЛТ мені не подобаються. Але не подобаються вони мені не тому, що не подобаються апріорі, а тому, що вони неефективні, не відбаланшені, не здатні виконувати усі функції в бою, щоб цю певну ефективність банально отримати і надолужити цю ефективність за танками метовими, актуальними, з броньою, з ХП, з гарматою і так далі, і так далі, і так далі. Не тому, що подобається або не подобається, а тому, що ну не може <laughs> Мантикора перебувати на одному левелі із суперконем. І якщо у вас раптом виникає зараз запитання, а чому вона не може з ним перебувати на одному левелі, то я радив би вам повернутися до початку відео і переслухати все ще раз по новій, але тепер уже, ну, бажано думаючи. Бо якщо у вас таке запитання виникло, ви явно мене не слухали, ну або ж принаймні слухали, але точно не чули. Якось так. Грайте скіловано або не грайте взагалі, ну і само собою не грайте на арті. На все добре.
Відверто кажучи, я іноді хотів би повернутися у дві тисячі тринадцятий рік і знову безтурботно долбити у дві тисячі на Йосипу Сьомому. Адже немає нічого більш приємного в контексті отримання емоцій від гри, аніж не розбиратися у ній і не розуміти її від слова взагалі. О, я хотів би цього іноді, але не можу. Банально не здатен. Крізь призму досвіду і розвинених навичок я вже не можу не аналізувати, не порівнювати, не бачити безлічі косяків та профнепридатності у цій грі. І вже банально не здатен оцінювати її саме як гру, як продукт для розваги, а не як сухі цифри, порівняння, Т Т Х та ефективність. Хотілося б оцінювати все мірилами подобається, не подобається, але, на жаль, я вже давним-давно на це не здатен. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.